Можливості?
Дивись, ну, у нас сьогодні можливості десь 30 мільярдів, на 30 мільярдів в рік виготовлювати зброю. Можу сказати, що сьогодні доларів, так, 30 мільярдів доларів, да.
30 мільярдів доларів, да? Нічого.
Ми можемо в рік виготовлювати зброю. І сьогодні такі можливості є. Але, на жаль, у нас немає фінансування. От сьогодні, щоб ти зрозумів, якщо брати в відсотках, ми сьогодні маємо 45% всього зброї, які ми використовуємо. Це наша зброя вже.
Вже.
А було там 15, 20.
Угу. На початках повномасштабного вторгнення.
Да, так, да. Тому я вважаю, що у нас великий потенціал в цьому напрямку, в напрямку ВПК. А нам потрібно сьогодні, щоб ти знав, працюють чеські, американські, німецькі дві компанії, норвежські компанії, які вклались в ВПК в нашу, і досі непогано вони працюють, і досі непогану продукцію не виготовлюють. Ти пам'ятаєш, Мерц надав нам 5 мільярдів доларів декілька,
Так. Для ВПК нашого.
10 або 2 тижні тому. От. Тобто ми сьогодні можемо говорити, що наш потенціал великий. Ми можемо забезпечити, якщо не пам'ятаю, там десь там 17 мільярдів ми зараз отримали, вклали в ВПК на виготовлення зброї. От. Я вважаю, що нам сьогодні потрібно робити підприємства, які виготовлюють це зброю разом з нашими союзниками. Ну, це перший, це наш, так скажем, це наші гроші, наші люди, які будуть працювати.
Угу.
Це ріст економіки, ріст ВВП. Тобто, ну, я вважаю, що це буде дуже крута історія.